Всім привіт! З вами на зв'язку Afi. Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я вдягнена у стилі BTS. Да, я є їхньою фанаткою. І сьогодні у нас з вами відкриття чергового Beauty Box від компанії Lookfantastic. І як ви мабуть пам'ятаєте, минулого разу ми вибрали ось такий от яскравий. Даний Beauty Box дуже різнокольоровий, і він мені нагадав радугу, веселку. А так як веселки 7 кольорів, в BTS теж 7 учасників, вони мають кожен свій колір. Як би це дивно не звучало, тому от я вирішила під даний Beauty Box одягнутися саме таким чином. Тому давайте не будемо з вами затягувати, будемо відкривати його, і я сподіваюся, що нам принесуть багато радості, так як і приносить нам музика групи BTS. Так, це у нас Beauty Box за червень місяць. Він теж весь такий різнокольоровий. Так, круто. Ось запакований, так заклеєний, круто. І щось пахне, я не знаю що, але щось пахне. Так, все. Я його відкрила. І давайте дивитися, що в нас тут попадається. Так, перше, що в нас є, це компанія Nuxe Paris. Так, і що це? Це у нас міцелярна водичка 3 в одному. Да, міцелярна вода 3 в одному, зняття макіяжу, очищення і soft пом'якчення шкіри, мабуть, для всіх типів шкіри і для очей в об'ємі 100 мл з ароматом рози. Круто! Міцелярна вода ніколи лишня не буває, тим паче я постійно нею користуюсь. У мене тут на моєму, скажімо так, робочому столі є ось така міцелярка, яка вже, бачите, кінчається. Тому це однозначно плюс. Так, далі. Так, далі у нас Disciple Spot. Ось. Так, давайте щось. А, це виготовлено в Китаї, я не подивилася, де ж у нас NYX виготовлений. Секундочку. У Франції. Супер, клас. Так, саліциловою кислотою 12 споків. А ну-ка, якщо це те, що я думаю, я навіть зразу при вас і відкрию. А ну-ка. Да, А це антипластирі, антиакне пластирі. Що це таке? Коли у вас на обличчі десь є якийсь прищик, ви на нього наліпляєте один ось такий от пластир, бачите, він такий кругленький. Він якось витягує всю гидоту, що у вас є на обличчі в тому прищику, і буквально за сутки, тобто 24 години, цей прищик зникає. Якщо він великий, то він може трошки, ну, він стухає, але може бути слід. Якщо це маленький прищик, то він зникає повністю. Я такими патчами користуюся. Вперше я їх попробувала в Таїланді, я в них закохалася, дійсно класна штука, ну, реально класна штука. І вона свою справу робить. В Іспанії я їх ходила спеціально шукала, я їх не знайшла, бо виявилося, тут це велика проблема знайти такі патчі. Тому я неймовірно задоволена, це просто. Якщо у вас є прищики на обличчі, дуже і дуже рекомендую. Але знов-таки, якщо у вас це систематично проблемна шкіра, потрібно звернутися до дерматолога. Якщо це у вас раз через раз, то ви переїли солодкого, то у вас, там, не знаю, мають бути жіночі дні, перепади гормонів, і вас десь оприщило, то от можна їх використовувати. Якщо у вас постійні проблеми зі шкірою, то в першу чергу звертайтесь до дерматолога. Це класна, реально крута штука, і я їй задоволена, я ставлю 10 з 10, це так. Це мене радує, так, навіть ховати не буду. Супер. Круто. Я цьому дуже рада. Так, давайте далі з вами дивитися. Так, це в нас гель для брів. Бачу зразу. Окей, що за фірма? It's Eiko, London. Made in Korea. Виготовлено в Кореї. Наверно, It's називається фірма. Я не знаю, як вона вірно називається. Гель для брів називає колір Clear. А, це, наверно, прозорий. Да, це прозорий гель для брів, ось такою щіточкою. Ну, я вам скажу, він абсолютно не липкий. Так, скільки тут у нас з вами? 4 мл. А, ні, він потім стає липкий. Знаєте, що мені нагадує? Як суперклей. Ви коли спочатку наносите суперклей, він не липкий, а от потім з часом він починає дуже липнути. Оце так само. І спочатку наносиш, він абсолютно липкий, а зараз прикольно. Однозначно плюс, гелями для брів я користуюся. Тим паче, у мене зараз мій закінчується, який в постійному користуванні. Це плюс, однозначно. Так, давайте далі з вами дивитися. Щас тільки цей витру.
Ого! А давайте ми зараз з вами і протестуємо зразу міцелярну воду. Як то кажуть, чого нам очікувати, як в нас зразу все в наборі є. О, він дуже липкий, я вам скажу. Прямо ж неймовірно липкий. Ну, міцелярка його спокійно знімає. Дивіться, як ми вас зразу з вами протестували і гель для брів, і міцелярну воду. Окей. Так, давайте далі. Щось тут є така гарна коробочка. Gatineau Paris Limited Edition, якась лімітований випуск. Так, ензимний гомаж. Скраб, другими словами, 15 мл. Так, наносити один раз або двічі на тиждень на суху шкіру, масажувати протягом 1-2 хвилини, а потім змити водою. Так, формула з фруктовими ензимами, кислотами АХ та вітаміном С. Круто. Так, виготовлений в Великобританії. Не запаяний. Ага. Так, давайте зараз я його достану. Дуже липкий, дуже тече. Він з блискітками. Я не знаю, чи вам буде видно, але він з блискітками. Тут дуже-дуже багато блискіток дрібних. Мабуть, і це є ось лімітована версія, що цей гамаш іде з блискітками. Я ось зараз витерла, не знаю, видно вам, чи ці блискітки, чи ні. Ну, треба буде пробувати. Ну, принаймні, наскільки я розумію, це для обличчя. Тому, в принципі, скраб для обличчя це ніколи лишнім не буде. Я таким теж користуюсь, тому це однозначно плюс. Об'єм, звісно, 15 мл маленький, але, в принципі, я думаю, нам підійде. Так, далі великий боді скраб від компанії Bubble Tea. Це вже круто. Із ароматом кавуна. Так, 100 мл. Так, зразу, де ти виготовлений, теж Великобританія. А, я давай його нюхати, а він запаяний. Ну, ні, не чути запах. Іноді буває через цю запайку чути запах, не чути. Боді скраб круто, теж круто, теж корисно тим, що ми будемо користуватися. Так, і об'єм доволі таки непоганий. 100 мл, це вже доволі таки гарний об'єм. І наостанок, да, дійсно, наостанок у нас компанія Lottie London.
Так, це у нас з вами металеві eyeshadow, тіні для повік, однушка, я так розумію. Колір Golden Hour. Not for resale, не для перепродажу. Ага, окей, зроблено в Китаї. Так, ну давайте будемо... Вони запаковані, але давайте будемо з вами відкривати і дивитися, що це у нас тут з вами за відтіночок. Так, я щось нічого не зрозуміла. Виглядають вони ось... Юх! Вони в мене всі висипались. Я щось не зовсім зрозуміла. Ага. Тут є якась штучка. Я не знаю, чи це вона захисна, чи це вона тут, щоб їх розбивати. О, як це показати? Коротше, я вже половину продукту висипала. Вони йдуть ось такими от шариками. Таке враження, що це сухий продукт. Но коли ви його набираєте, ці шарики, ось ви їх розтираєте, бачите, вони от розтираються і у вас виходять ось такі от тіні металеві. Вперше бачу таку формулу, вперше з нею маю відношення. І тут є ось така от пімпочка. Тобто вона їх не закриває, тому що вона маленька, вона провалюється вниз. Я так думаю, або щоб це їх може якось перемішувати, чи що робити, я не знаю, але я зараз вся в них. Я їх відкрила, я очікую, що це будуть кремові тіні, явно не сипучі, і що вони будуть, ну, добре триматись. А зараз в мене грязний стіл, грязна я вся. Так, секундочку, мені треба навести порядки. Так, я повернулася, повністю прибрати стіл я свій не змогла, тому що, як ви розумієте, вони йдуть тут такими от шариками, коли воно падає, ти починаєш це його хоч якось на нього нажимати, розтирати, воно розтирається, замість того, щоб витиратися. І це дуже-дуже цікавий продукт, я не знаю, як ним користуватися. Колір ось доволі такий цікавий, металевий, але він не липкий, тобто це не липкий, це просто сухі тіні. Тобто ви на них нічого зверху не... ви їх не можете використовувати як підложку.
Цікавий продукт. У мене зараз всі руки в блискітках, все в блискітках, але нічого. Так, давайте з вами звернемося до нашого спойлера. І, як ми пам'ятаємо, минулий раз нам писалися ціни. Так, в цей раз ні. В цей раз ціни нам не пишуть. Тому, так, в мене тут є всі продукти. Тобто тут немає такого, що щось може попасти, щось не може попастись. У нас тут попадаються з вами, тут описані тільки ті продукти, які у нас є. Так, і ми не подивилися, де воно виготовлено. А, в Китаї. Лоті у нас виготовлений в Китаї. Тому я зроблю підрахунок, пошукаю на сайті, що скільки коштує, і вам напишу і скажу, яка його ціна. В цілому, бокс мені сподобався, тому що ми отримали міцелярну воду 100 мл. Це не повний формат, я більше ніж впевнена, проте міцелярка – це те, що нам потрібно. Ми отримали два скраби з вами. Один для тіла, другий для обличчя. Теж продукти по догляду, які нам потрібні, якими я користуюсь, і я їм задоволена. Я неймовірно задоволена, що я отримала ці пади. Споти. Їх називають споти, я їх називаю антипатчі, тому що, в принципі, так в Таїланді вони називаються, антиакне. Крута штука, я безмежно їм рада. І дві речі з декоративки – це гель для брів. Однозначно плюс, не дивлячись на те, що тільки 4 мл, що це мініатюрка. Я думаю, що це мініатюрка 4 мл, проте, так як в мене мій гель для брів закінчується, я йому дуже рада, і це корисна штука. Єдине в мене питання до цих от лотті, до цих тіней, тому що я не знаю, як ними користуватися, як себе поводити на очах, якщо вони так сипляться, і не дай Бог вони попадуть вам в очі, я не знаю, що це буде. Тому це треба попробувати, треба їх перевірити, але я поки до них налаштована дуже скептично. Хоча тут всього лиш 2 грами продукта, але все одно навіть 2 грами продукта доволі таки важко використати, тому у мене стосовно них є сумніви. Загалом я боксу поставлю, мабуть, 9 з 10. Да. Мені подобається пакування, мені подобається продукт, тому я думаю, що десь 9 з 10 це більше, ніж достатньо для даного бокса. Так, це у нас був третій бокс, і тепер у нас залишилося два бокса. Знаєте, що це мені нагадує? Коли йдеш на весілля і починається голосування, хто буде перший в подружжя, хлопчик чи дівчинка? У нас так само хлопчик чи дівчинка. Що відкриваємо наступне? Я любитель синього кольору, тому я наступне хочу відкрити ось такий голубий beauty box. Так що ми його відкриваємо наступний, тому до зустрічі у наступному відео.